дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року у селі Чайки Бучанського району відкрила свої двері нова сучасна гімназія на дев'ятсот п'ятдесят учнів. Цей навчальний заклад став важливим кроком у розвитку села. Будівництво цієї школи – це інвестиція у майбутнє, у дітей та якісну освіту. Відтепер учні села Чайки зможуть здобувати знання у комфортних, безпечних та сучасних умовах. Новий навчальний заклад зведений відповідно до освітніх стандартів. Просторі світлі класи, обладнані навчальні кабінети, зручні коридори, зони для відпочинку та спілкування. Усе продумано до дрібниць, аби створити максимально сприятливе середовище для навчання і розвитку дітей. Особлива увага приділена безпеці, доступності для всіх категорій учнів, а також надсучасній інженерії та енергоефективності будівлі. Тут і контроль температури, і система подачі повітря та багато інших важливих моментів.
Вам дуже велика дяка від нас, особисто будівельників, за те, що ви до будівельників відносилися як до людей. Дяка, я думаю, буде вам від дітей, які тут будуть навчатися роками, десятиріччями. І це вже майбутнє покоління, яке буде розбудовувати нашу державу. Тому що ця школа – це воєнна школа, яка фактично побудована під час дії військового стану.
Реалізація цього масштабного проєкту стала можливою завдяки командній роботі голови О Т Г Олеся Кудрика, депутатського корпусу громади, підтримці голови Київської обласної державної адміністрації Миколи Калашника та роботі генерального підрядника Бориспільського комбінату будівельних матеріалів, який очолює Ігор Шалімов, та будівельної компанії «Агробудмеханізація» під керівництвом Володимира Шалімова.
Ця споруда – це е, частинка серця, частинка душі кожного нашого працівника, кожної працівниці. Ну, починаючи від уборщика, монтажники, електрики, сантехніки. Повірте, кожна плиточка, вона роздивлялася.
Важливо зазначити, що будівництво завершено раніше на півроку запланованого терміну, що є яскравим прикладом злагодженої роботи та професійного підходу до справи. Ця школа – це не просто будівля, це простір, у якому формуватимуться майбутнє громади. Тут діти зможуть розкривати свої таланти, здобувати знання, розвиватися та готуватися до дорослого життя.
І буде саме популярним.
Водночас школа створює нові можливості для педагогів і стає важливим освітнім осередком. Нова школа в селі Чайки Бучанського району – це символ змін та турботи про дітей. Ця школа, яку розпочали будувати під час війни, стала символом незламності українського народу, який, попри труднощі, думає про майбутнє своїх дітей.